Говорить Івано-Франківськ. Для того, щоб почути серцем, пройтися лабіринтами людської душі, дорогами моральних, духовних, соціальних, політичних напрямів поміж вчора і завтра, аби збагнути день сьогоднішній. Зараз саме той момент. Учора було зарано, завтра може бути запізно. Говорить Івано-Франківськ. Простір для того, щоб побачити і почути серцем, щоб змінити себе в собі. Щиро вас вітаю, шановне наше глядацьке і слухацьке товариство. В ефірі телерадіопрограма «Говорить Івано-Франківськ» і у студії автор і ведучий Богдан Кучер. Поруч зі мною доктор східних церковних наук, провідний науковий співробітник Музею мистецтв Прикарпаття Віталій Козінчук. Пане Віталію, щиро вас вітаю нас в нашій студії.
Доброго дня, пане Богдане. Доброго дня, дорогі телерадіослухачі і глядачі, всі, хто нас бачить.
Справді, коли ми кажемо про добрий день, то ми уявляємо собі, власне, можливо, навіть цілу добу, бо надіємося на те добро. Я найперше хочу подякувати за те, що мали змогу і мав змогу познайомитися з вами. Ви ще й декан нашого гуманітарного факультету, так?
Богословський університет.
Богословського університету. Тобто є нам сьогодні про що порозмірковувати. Час різний, час, так би мовити, знаєте, вигранює своїми різними сторонами, і добром, і злом, і війною, і тим, що ми сьогодні кажемо, моральністю, духом, і висотою, і падінням. Тому для початку, я думаю, що не раз наші телеглядачі, наші радіослухачі ставлять такі питання. Ось чи важко жити, як з вашої точки зору, молодого віку, чи важко жити в час змін? І які вони виявляються цінності в час змін? А я так думаю, що цей час ми так його і називаємо. Часи змін. Яких кращих чи гірших, то це вже судити, можливо, не нам, а оцінювати таки нам.
Дякую за таке дуже актуальне запитання, пане Богдане. Насправді, які ми можемо мати сьогодні цінності в часи перемін? Це запитання собі багато хто задає сьогодні. І причому на різних верствах населення ми можемо почути. Які ж все ж таки цінності ми повинні сьогодні плекати? І ви знаєте, роздумуючи над вашим запитанням, згадуються мені зразу слова папи Бенедикта шістнадцятого Йосифа Ратцінгера. Свого часу він дуже багато говорить якраз про цінності в часи перемін. І папа Ратцінгер, папа Бенедикт шістнадцятий, говорить, що сьогодні, в двадцять першому столітті, ми мали би притримуватися трьох таких великих ідей. По-перше, це є примирення. По-друге, це є прощення.
І третє – плекання любові, і в той же самий час відповідальності. Що означає примирення? В кожного з нас є момент, за що ми можемо попросити вибачення. Тому що насправді говорять, що вибачення просять тільки слабаки, але це не так. Тільки може сильна людина, людина мужня, людина справжній християнин, уміти попросити вибачення. Попросити вибачення в самого себе, перш за все. Попросити в свого ближнього, попросити в Господа Бога. Адже ми насправді маємо за що просити Господа Бога прощення. По-друге, примирення. Що означає сьогодні оте примирення? Примирення на, на різному плані. Перш за все, примирення внутрішнє маємо пережити. Тому що різні духовні катастрофи в людини трапляються кожного дня. Світ секуляризований, світ шаленого руху заставляє людину не думати над собою. Ось. І кожного дня ми зустрічаємося з матеріальними проблемами, і в той самий момент ми забуваємо про духовне, про життя, так би мовити, христоцентричне. Те життя, яке нас направляє до Христа, те життя, яке нас направляє до Господа Бога. І важливо, що також для нас є це момент дбати про майбутнє, про майбутнє своєї внутрішньої екології душі, що називається, про майбутнє наших ближніх, ось, і також майбутнє, яке нас чекає в тому трансцендентному часі, часі поза цим життям.
Ви знаєте, ви міркуйте, а я підсвідомо також ловлю себе на думці і думаю про те, що чи не можемо ми сьогодні говорити у такий різноманітний наш український час про кризу самої людини. От ми завжди кажемо про кризу суспільства як такого, правда ж? Бо щось намагаємося, так би мовити, зв'язувати, доточувати, щось доліплювати. І, ну, і дуже часто різноманітні думки є і соціологів, і політологів, культурологів, і психологів про те, що молоде вино налите в старі міхи ніяк не, не випадає. Тобто ми змінюємо обличчя, але схема самої побудови держави як такої не змінюється. Ми кажемо про корупцію, вона на, на будь-яких щаблях є. Отже, за давніми висловами українських таких філософів, чи не можемо ми говорити сьогодні про кризу людини самої? І загалом, як ми розуміємо кризу?
Щоб відповісти на питання криза, чи грецькою кризис, ми повинні дещо вернутися, якщо дозволите, до минулого. Ось, скажімо, навіть до часу середньовіччя, часу становлення Візантії. Ми знаємо, що славний великий імператор Костянтин Великий свого часу переносить столицю із міста Рим На береги Босфору. І в малесеньке містечко, чи навіть дехто називає це селище, було Візантіум, яке з часом переростає в велике місто Константинополь, чи Цареград, як ми його звикли називати. І з часом Костянтин Великий формує там оту свою державу. Держава, яка по своїй суті була унікальна. Злиття християнства і е, християнських законів, і законів також державних. Навіть отой символ Візантії, той двоголовий орел, який дехто використовує в своїх цілях сьогодні. Цей двоголовий орел мав дуже велике значення. Ці дві голови – це є церква і держава, і одне тіло. Відповідно, ідея була в Візантії, щоб створити святу державу. Навіть пізніше, якщо дивимося за час правління Юстиніана Великого, який будує славну церкву Святої Софії в Константинополі, кожен християнин, який приходив в той храм, мав відчувати, що він вже є в раю. І коли ставалися великі біди, коли ставалися в Візантії великі негаразди, люди згадували про кризис, про кризу. Що означало для пересічного ромея, так себе називали візантійці, слово «кризис»? Кризис означало для них перерваний діалог із Господом Богом. Тому що людина, суспільство і е, навіть влада церковна і державна служить для Господа Бога. Все, весь світ сотворений для Господа. Таку ідею мали е, свого часу візантійці. І, власне, для них е, означало подолати той кризис, це знову ж таки примиритися із Господом Богом. Е, сьогодні ми теж дуже часто чуємо це слово «криза», кризис. Так, і ми не знаємо, як знайти виходу. Візантійці свого часу дуже добре розуміли, що вихід може бути тільки один, коли людина знову ж таки повертається до Господа Бога.
Відновлює зв'язок.
Відновлює зв'язок. Оскільки ми кажемо, десять заповідей Господь Бог дав, багато хто стверджує, наскільки вони обтяжують людину. Насправді ні. Насправді це є добрий дороговказ, як нам церкви різних конфесій це сьогодні подають. Дороговказ, як жити, щоб людині було добре. Ось. І відповідно, якщо людина не дотримується того дороговказу, в неї стаються проблеми в житті. Є заповідь «не вбивай». Є заповідь «не, не чужолож», інакше буде тобі тяжко жити. Насправді людина переступає і потім покутує все своє життя. Дуже часто. Хворобами, ось, е, також різними випробуваннями і так далі, і так далі. Не Господь Бог нас карає, а карає людина сама себе через те, що вона свого часу відступила від нього.
Ось тому
Тобто, перепрошую, обірвала зв'язок. І вона є самотньою тоді.
обірвала зв'язок із Господом.
Тоді наступає криза людини як такої.
Дуже гарно, якщо знову ж таки дозволите, повторюся до папи Бенедикта шістнадцятого, він написав свою першу енцикліку папську, яку назвав Deus Caritas Est. Якщо перекласти українською мовою з латині, Бог є любов. Бог, він завжди залишається, навіть після того, коли людина втратила той зв'язок із Господом Богом, все одно Бог і людину любить. Його заповіді незмінні. Заповіді любові не міняються, не мають. Сьогодні, в двадцять першому столітті, коли ми говоримо про кризу, ми з тим словом кризис не можемо знати, що означає нам, як вийти з цього кризу, як примиритися. Тому, знову ж таки, варто вернутися до теологічних ідей, до христоцентричних ідей. Ми повинні повернутися назад до Господа Бога. Знову ж таки, навчитися попросити прощення у Господа Бога.
Попросити як у батька.
Абсолютно, тому що Господь Бог наш батько.
Як у батька. Пане Віталію, а нашим глядачам і слухачам скажу, що гостем сьогоднішньої нашої програми є Віталій Козінчук, доктор богословських східних церковних наук, перепрошую, декан гуманітарного університету. І я знаю, що ви захистили дисертацію в дуже молодому віці. Ну, це, зрештою, ви ще й сам молодий. Скільки років ви захистили?
Мені на той час було двадцять шість років, як я захистив докторську дисертацію.
А зараз скільки?
Мені зараз двадцять дев'ять. тридцятий рік йде.
Це не так давно було. І ви знаєте, ми отак сьогодні розмовляємо про те, і десь узагальнено, можливо, я ставлю такі питання.
Це не було не так давно.
Українська проблема. Ви її якось визначили якимись двома-трьома думками, і загалом, в чому вона є? Ну, в принципі, ми вже десь відштовхнулися трішечки від того, що є обірваний зв'язок із Господом, дуже часто буває. І, і суспільство, яке, здається, ніби таке наповнене християнством і вірою, але, можливо, дуже часто ця віра обрядова. Тому що я вже наводив приклад, і, можливо, пам'ятаєте, я вам розповідав, що на вербну неділю ну, до церкви не приступити, на Різдво і на Великдень також. А в інші будні свята, зрештою, та й чи в неділю, не так багато людей. І один чоловік старший біля церкви, Юди Тадея, ось там на Миколайчука, питає мене, що ж, Богдан, ніяк нам не доступити до церкви. Хто вони, ці люди? Я кажу, обрядовці. Ті, що люблять обряди, вони думають, що якщо з вербою хай буде освяченою, вони прийдуть додому, це вже ознака їхньої віри. Але загалом, Я дуже часто люблю і в наших програмах повторювати, не забувайте про той зв'язок з Господом, про наш телефон до Бога, це наша совість. Отже, українська проблема, як би ви її, можливо, з цих двох попередніх запитань узагальнили, бо ми будемо далі йти, так би мовити, бо ще є багатенько питань.
Пане Богдан, насправді ви дуже гарно це підкреслили, що обрядовість, зовнішні певні форми, тільки зовнішній інколи вияв, немає внутрішнього, коли бачиш, скільки людей приходять тільки на Пасху або на вербну неділю до, до церкви. Інші дні їх не видно. Ви знаєте, ще в довоєнний час єпископ Станіславівський, великий інтелігент духу, людина великого розуму, просвітник у християнстві, це є владика Григорій Хомишин. І він неодноразово піднімав ось це питання нашої проблеми української. І ви знаєте, він багато писав про культ серця Христового, писав про примирення в українському народі. І що для нього була українська проблема? Одного разу він дає такий приклад, що ми ставимо дуже гарні хрести на могилах. Ось. Але чи не буде це тільки зовнішній вияв нашої побожності? Ми повинні перше дбати про не тільки так про зовнішню державу, як про внутрішню державу.
Любимо устами, а не серцем.
Любимо устами, не серцем. Це теж інколи, на жаль, на жаль, є актуальним для нас. В чому ж, власне, може критися ота наша українська проблема, якщо можемо так назвати, щоб, в принципі, нікого не образити, але ми повинні роздумати над цим. Насправді варто вернутися десь до нашої історії. Пам'ятаємо, багато в книгах ми читаємо про Ярослава Мудрого. Читаємо про те, наскільки він вдало вмів сформувати оту державу, так, наскільки він підняв її авторитет. Але після нього що відбувається? Брат на брата піднімає руку. Рідних братів Бориса і Гліба розколоти череп рідному брату, вбити рідного брата заради того, щоб посісти на його же місце, щоб бути одним повновладним владикою. Ось, і ви знаєте, оця проблема зависті, мабуть, внутрішньої ненависті, а більше того гордості, гордість – один із найперших гріхів, воно чомусь криється дуже часто в нашому народі. І ми повинні всіх зусиль прикладати, щоб оці пороки, ці гріхи якраз відходити від нього.
А це ментально.
Насправді український народ є феноменальний у своєму вигляді, тому що він дуже талановитий. Насправді дуже багатий народ, внутрішньо, духовно дуже багатий. І народ, який уміє визнати свої помилки. Вважаю, що сьогодні нам потрібно всьому українському народу призадумуватися над своїм минулим. Шукати виходу із цієї, знову ж таки, кризи, Дивлячися через помилки нашого минулого, щоб знову не наступати на ті ж самі граблі, якщо можна так виразитись. Тому українська проблема, вона, на жаль, залишається ще далі актуальною. І важливо якраз, знову ж таки, знайти оцей момент примирення. Примирення Сходу, Заходу, півночі, півдня. Зрозуміти один одного, навчитися вести діалог. Ви знаєте, свого часу папа Іван двадцять третій, коли був той жахливий час в історії світу, можемо сказати, коли час холодної війни, він казав, що знайти якусь спільну ідею, спільну думку можна тільки через діалог, постійний діалог, постійно потрібно вести перемовини, постійно спілкуватися. Тільки в такому випадку ми можемо знайти якісь принципи моралі і любові.
Чи не бракує нам сьогодні таких подвижників, як Андрій Шептицький, Йосип Сліпий, і ще будемо, можемо називати низку, низку, так би мовити, подвижників української культури, моралі української. І одразу паралельно, пане Віталію, підемо ще й до такого запитання. Ось як ви ставитеся до такого вислову? Це вислів Дмитра Донцова про те, що націю може врятувати народження психології переможців, а не стогін вічно скривджених рабів і сльози. Отже, від подвижників і те, що ви кажете сьогодення, от, власне, моральність, духовність і та глибинна філософія сьогоднішньої молоді, яка вже виростає без відома того, що був Радянський Союз, що був сталінізм, ленінізм, що будувалося світле майбутнє, і гурма народу загинуло в таборах, розстріляних, і кажемо, що кращі сини із кращих відійшли в інші світи.
Насправді, дуже дякую вам за це запитання. Дуже цікаво, коли ви згадали ці славетні постаті Андрея Шептицького, Йосипа Сліпого. Сьогодні ми кажемо, що в нас немає прикладів для наслідування. Це не так. Якщо поглянемо історію нашого спасіння, якщо поглянемо історію української церкви навіть, можемо побачити, що Бог свого часу завжди дає добрих провідників. І, власне, Андрей Шептицький, він дбав не тільки про церкву, якщо то можна так виразитись. Зацікавлення Андрея Шептицького було набагато більше. Це і медицина, це і культура, дуже багато він в цьому плані працював. Навіть якщо згадати відомих художників українських, тут Андрей Шептицький дуже багато їм допомагав.
А меценатство Шептицького.
Меценатством займався, скільки ось. Насправді, це великий приклад для наслідування сьогодні. Те саме можемо сказати про Йосифа Сліпого. Людина мужнього духу, людина, яка вміла перейти через табори і зуміла залишитися людиною.
Зуміла, будучи в Римі, підтримувати ідеї української церкви, відроджувати ідеї про український патріархат, про українську незалежну церкву, яка буде у супричасті із апостольським престолом. Тому, направду, коли говоримо про великий приклад де сьогодні, що ми їх не маємо, це міф, це неправда. На таких велетнях, як Шептицький і Йосип Сліпий, власне, будується сьогоднішня церква, мусимо виховувати нових провідників і так далі.
А психологія переможців, а не вічно стогнучих рабів чи сльози.
Щодо психології, щодо психології переможців, ви згадали Дмитра Донцова. Насправді дуже феноменальна його праця «Дух нашої давнини». Зразу мені пригадується ця книга, і Дмитро Донцов піднімає три важливих речі, три важливих чесноти, можна так сказати, для українця, для провідної верстви населення. Мудрість, мужність і справедливість. Отже, насправді Дмитро Донцов не помилився, коли говорив про ці три речі. Мудрість, мужність і справедливість. Багато хто з ненависників <coughs> української культури, взагалі України, нашої держави як такої, ненавидить сьогодні Дмитра Донцова по сьогоднішній день за його вислови, за те, як він якраз побачив ту ідею провідної версії, ідею якраз людини, не, яка постійно плачеться, людини, яка слабка, а людини, яка виховує в собі справжнього патріота, воїна своєї держави. Тому ті слова, які направду добрі слова, добре те зерно, яке він подавав у своїх працях, воно сьогодні залишається для нас є актуальним.
Пане Віталію, збіг час, збігла е, певна така, знаєте, вивіреність нашого часу, нашого ефірного часу, першої частини нашої передачі. Шановне товариство, вже в другій частині також буде немало цікавого, а в першій частині передачі нашої програми говорить Івано-Франківська, наголошую, це наш телерадіопроект і часто передачі, які йдуть в нашому ефірі вже опісля, можна також знайти в Ютубі. Там проекти Т Р К «Карпати», говорить Івано-Франківськ. А скажу, що в нашій першій частині нашої програми гостем студії був Віталій Козінчук, доктор східних церковних наук, провідний науковий співробітник Музею мистецтв Прикарпаття. Дай Боже вам здоров'я, за вашу мудрість, за вашу вивіреність і до зустрічі у другій частині програми. Автор і ведучий Богдан Кучер. На все вам добре, будьте здорові, з Богом.
Говорить Івано-Франківськ. Для того, щоб почути серцем, пройтися лабіринтами людської душі, дорогами моральних, духовних, соціальних, політичних напрямів поміж вчора і завтра, аби збагнути день сьогоднішній. Зараз саме той момент. Учора було зарано, завтра може бути запізно. Говорить Івано-Франківськ. Простір для того, щоб побачити і почути серцем, щоб змінити себе в собі.